Друзі, всім привіт! З вами Serh1, і сьогодні я буду грати на вулкані з пульсаром. Так, запікався я в каточку в режимчик облога. Так що тепер потушимо. Я цей режимчик люблю. Так, хтось вийшов. Капець, розмотали мене тут чувачки. Ну, то нічого страшного. Так. Ікс. Так, бачу, рельси там є в них. Твінси, ну твінс то таке діло. А от від Скорпіона, від рельси і від Магнума можна модулі взяти. Так, Магнум, Гаус, рельса. Давайте. А, може ні. Бачу, там ще урановий страйкер є, може рано мені переодягатися. Так, дарма аптечку пожав. Візитка у нас є, я бачу. Так, походу знизу справа хтось стоїть. І не дає нам захопити нормальну точку. Так, рельсуха під'їхала позаду. Капець, Гаус. Вчасно під'їхав.
Нормально, паладінчик. Овердрайв включив. Так, є в мене вже сосулечка. Але ми вже захопили точку, то я її притримаю. А може і не буду притримувати, може зараз запущу. Нормас, хоч когось вбив, уже добре. Так, ну тут дуже багато їх. Я, мабуть, туди не поїду. Так. Так, ну по респаунах кататися я люблю. Вони не очікують, що ти до них поїдеш, а тут бац. Так, зараз буде, походу, захоплення від нашої команди, так що треба встигнути на точку. Нормас є захоплення. Так, давайте поставимо так рельса, гаус, скорпіон. Страйкера не буду брати, все-таки можна від нього трохи ухилитися. Від гауса краще візьму. Там, якщо в рельс екскалібур, то мені треба бронік більше, ніж модуль. А там якраз і екскалібур у рельс. Так, не знаю, щось не хочуть наші їхати на точку, можемо ще ми її втратити. О, нормас. Нормально вижив. Але треба мені аптечку. Ага. От тобі аптечка. Залітає по мені гаус.
Так. Та капець. Захопили суперники точечку. Там позаду мене хтось є, я знаю точно. Точку. Ага, все, вбив хтось його. Так, поїду я, мабуть, по респаунам. Проїдусь. Ага. Нема де проїжджати. Одна рільсуха стоїть і все. Просто в тему хтось відключив припаси вікінгу. Так, от тільки я вирішив на точку поїхати, зразу мені на хвіст впав фріз. І все. На цьому ділі моя подорож по респаунах завершилась. Капець, попав я під урановий страйкер. Я пам'ятаю, кажу, що можна ухилитися від уранового страйкера. Можна, звісно, від нього ухилитися, але треба, щоб трохи відстань між вами була більша. Ну, ви це бачили, Ізіда поїхала просто і пригнула в яму, не знаю, з чим це пов'язано. О, урановий страйкер. Так, нормально. Є захоплення, і ми вже виграємо цю каточку 3-1. Головне так, щоб далі йшло. Нормально.
Граната. Нормас. Так, і добрався до мене вікінг з овердрайвом. Ну, в принципі, я просто чого не від'їхав. Я думав, що встигнем захопити. Треба було від'їхати краще. Так, не знаю, чого втікав Гаус. Скорпіон, він, в принципі, міг би і забрати собі ту аптечку. Нічого собі зловив сосулечку. Так, але бачу, там наші є на точці. Так що є захоплення. Нормас, виграємо вже 4-1. Так, 34 кіла. Ну, поки що непогано йду. Я б сказав. І це з урахуванням того, що я не тільки на кіли граю, а виконую умови режимчика, їду на точки. Так що нормас. Капець. На 0 хп накидає мені рельсуха і все. Я на різпах. Ікс. Нормас. Та капець, я ж ніби далеко був. Але, мабуть, недостатньо далеко. Раз мене достав Хантер.
Нормас. Потужний запуск сосульки під кінець. І все, виграємо ми цю каточку. Друзі, якщо вам сподобався огляд на вулканчик з пульсаром, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.